І всім привіт, з вами Dumhars. І я зрозумів, що бракує цьому доміку. Я зробив надто низький перший поверх. І того воно виглядає як кал. Який жах. Ну, я зараз це буде дуже дорого перестраювати. Тому я зараз пробую зробити похожий домик, але по сусідству. І надіюсь його вже зробити адекватним. І якщо в мене це получиться, значить я молодець. Гіпер молодець, який поняв, як правильно зробити чітко красивий домик. Згоден зі мною, Тейкс? Возброк. Я тебе не чую, можливо, із-за наушників. Ладно, зараз. Що ту проблему. І тепер я ще вже визначив, яка буде тут територія. І тут єдина різниця між старою хатою, що тут буде вища основа. Вище на один блок, що має зробити хату красивішою. По крайній мірі, в моїх планах все-таки має це вийти. Того зараз я зроблю приблизно похожу схему, але тепер вищий. Я вернувся за день. Після того, як я зняв частину відоса вчора.
Так. Да.
Бо мені стало влом знімати.
Ми кринжові. Є.
Да. Но мені пофіг. Да.
Дивіться, як він з підписниками розмовляє. А ні-ні-ні.
І, коротше, ось це буде наш початок хати. Ну, оце початок, типа, другого поверха, але тут буде також вхід, ну, тут ще ми не будемо втрачати цю територію на першому поверсі, і тут буде маленька ще спальня для когось. Ну, припустимо, для Джорджі.
Ти Джордж.
Як свинка Пепа. Домик свинки Пепе, але набагато краще. Підписники, якщо ви хочете, щоб я побудував домик свинки Пепе, напишіть один коментарій, я його зразу ж построю.
Ні, краще построить дом з свинки Пепи, не для свинки Пепи, а з той.
Зі свинини, тобто.
Ні. Типа як у них в мультику та хата двохповерхова.
А, ну да, а я типу того і хочу построїти, якщо вони поставлять, якщо вони напишуть один комент.
А.
<laughs> Отой красивий домик. По-моєму, він там розовий чи якийсь там жовтий. Вже точно не помню.
Жовтий з червоною кришею вроді.
Угу. Це буде імба. І я можу, і якщо ви захочете, ви можете, ну, тут можна зайти на цей сервер в будь-який момент.
Так. І з нами пограти.
Угу. Оскільки зайві люди тут точно не будуть зайві. Як я тупо сказав, конечно. Ну ладно.
Та, нормально.
Сойде, сойде. Тепер ще тут буде підлога. Я, ну, вже неї я построю по багатішому. З блоків, а не з напівблоків. Бо хто знає тих багнутів големів. Місцями так лагає, що лише можуть тебе бити. І ігнорити мобів. Так, тут. Та то прям перфето. Ну, це окошко закрию. Хоча. Хай буде, ладно, хай буде. Ну, хоча ні-ні-ні. Буде отако. Хуе. Ну ні. Я не буду так казати, бо це воно і не є так. <laughs> Це нормальний домик. Це не коробка із говна і палок, це прям, ну, нормальний середній статистичний домик. Двоповерховий, якому буде жити 4 жителя, як мінімум. Ну, конечно, буду трохи там тіснитися, але да ладно. Головне, що в мене буде багато житлових місць. Ну, вже потім, може. Хоча, скільки мені треба тих жителів, щоб домики такі строїти? Тут теж.
Ну.
То можна і не сильно економити. Ух, мен! Так, отут буде. Включаю. Тут, типа, стінка із камня. А тут стінок із камня не буде. Типа, як несуча стіна, типа того. Логічно, логічно. Тут буде двойний або одиночний. Ну, більше всього, одиночний вхід, і тут збоку буде стояти такий факел. Во, такий фо! Аж до сонця. Щоб освітити всю деревню. Угу. Мені кажеться, я щось забувся дуже важливе.
А, правильно, це сказати вам, що підписуйтесь на канал і ставте лайки. І я буду знімати контент набагато частіше, а не на пофіг, як я роблю зараз. І може даже буду більше старатися. Все може бути. Подумайте. Якщо ви хочете дивитися годний контент від мене, мені треба хоч якесь бажання, щоб зробити цікавіший контент. Можливо, даже покращити якість звуку, може, ще можу з цим розібратися. Щоб не було чути мене як в дупі. Я це можу вирішити проблему, там, купити якісь наушники або ще щось. Але мені раді 10 переглядів не сильно хочеться це робити, того.
<laughs>
Там навіть лайків нема.
Та підписники, серйозно, якщо ви нам доб'єте якихось 100К підписників, давайте так.
Ну.
Ми з Dumhars створимо трек дуже файний, я вам кажу.
Угу. Ну мені хоча б зараз десятку получити. І то це мене зараз ти, Вітя і Герман. Дуже класний склад. Подписчики, подписчики. Я не з вами бачуся. Ой, блін. Так, тепер. Угу. Ну, я здобуду ще трошки дерева. І добуду. Я тут трошки відбудував, але тут стало тепер чути водичку. Ну, а це типа каналізація буде. <laughs> Типа. На словах це буде. Ну, буде похоже, як в Росії. <laughs> На похуй, тобто. Так, тепер скрафчу собі лопату, щоб закопати кріпера, якщо я його знайду.
Капець, половина дня було, і він просто подійшов до моєї хати і вирішив просто так взорватися. Це да.
Ну, звісно, мені повезло, лише стежка пошкодила. Но все рівно жесть. Мусив на це потратити 2 хвилини. Це, і ще то мені повезло.
Так. Зараз ще скрафчу собі підлогу. По-багатому, по-багатому, з блоків. Конечно. Конечно, це тупо, по суті, бо це не юзабільно, бо ж ти ж не будеш тут воду собі розливати в хаті. Але да ладно. У мене блоків хватає. Ну, тим більше я з них буду робити лише потолки і те. Ох, вах, яка мала комнатка буде. Ну, коротше, буде для. Хоча це може типу як кладовка бути, це непогана буде ідея. Непогана ідея зробити там кладовку. Да. Буде кладовка. Ура. На-на-на-на. От так, типа, і тут, типа, якийсь потолочок буде. Ну, такий навісик невеликий, який буде вести сюди. Буде вести сюди. І тут все закрите так кришею буде. Ну, це буде найс. В моїх фантазіях. Але на ділі ще не ясно. А, я зрозумів, чому мені так сильно бракує. Мені бракує одного блока. Тоді ще одного стака блока. Для ідеального створення будинку. Я знайшов кучу сходів. Нафіга мені сходи?
Але, чувак, я тобі кажу, але в мене хата буде файна.
А я надію, що в мене буде хата файна. Но вже, по крайній мірі, виходить краще, ніж минула хата. <laughs> Вже видно, що.
Типа твоя, та?
Ну, моя сама перша домик відьми. Туди можна справді поселити буде відьму і на ній проїжджати бірку. І там буде ну, і типу, там буде жити стара карга. Ідеальний план. Забув вже до кінця всі ресурси, що мені треба. І зараз можна приступити до будівництва.
Так.
Звичайно. І тут нам треба добудувати основу, з якої буде будуватися криша і все решта.
Треба пісочок.
Тобто саме головне.
І ось! <laughs> Основа готова. Все швидко вийшло. Ми зараз це все обтесимо і далі ми добудуємо тут трохи камінням невелику основу. Приблизно ось так. Непогано. Залишилось лише... Я так бачу, надіюсь, в мене ще знайдеться глибоководний сланець, щоб добудувати все до кінця, а то якось він прутно в мене закінчується. Угу. Настає. Це же ж ніч? А, да, ніч.
Да. Давай ляжемо.
Давай. І я зайнявся невеликим ремонтом. Тепер у мене тут вікна і двері вже в мене стоять. Да. <laughs> Нарешті. Нарешті в мене є вікна і двері. Так, ну і тут, типа, ну це логічно, тут ще такий невеликий. Тут як. Хоча ні, мене набагато краще буде зробити в іншу сторону, оскільки так, ну, навіть із сторони затрати ресурсів це буде дешевше. В рази ще й. Оскільки нам не слід забувати, як важко добувати ті всі ресурси. Угу. І з цього остатку сланцю можна буде вигадати якусь кришу, щоб вона не була сильно такою великою. Ну, бо сильно велика теж не гарна. І не сильно малою. Блін, якісь баги. Баги на сервері. Але фіксити я них не буду, оскільки я не знаю як. Так. Угу. Швидко у мене закінчився сланець. Ну, тоді я піду його здобуду. Коли я добував черніт, я тут просто знайшов діаманти. Та ще й не один.
Діамант?
Єма. Це настільки люто, люто, люто.
Але більше неочікувано. Коли я ходжу в шахту, щоб знайти алмази, я їх взагалі не, ну, знайти взагалі не можу. Ух. Думав, впаду кудись. Блін, жалко блоки. <laughs> Я думаю, що мені поставити? Черніт, камінь <laughs> чи кругляк? Ну, тепер ми добудуємо кришу. І це буде класно. В планах. І ми майже вже добудували самий контур криші. Він буде із такої, поняв. Тобто оп. І навіть можна зробити на отак. Ну, буде класно, буде класно. Кажуть, треба трохи різноманіття в наші домики. І тепер будемо створювати. А далі це все буде просто. Тому я вже зроблю кришу за...
Так.
Я добудував кришу вже. І я зрозумів, це виглядає непогано. І залишилось лише зробити другий поверх. А також вияснити... Ой, ще потолок. Тільки ще не помітив. Зробити потолок, ну, вибрати, де в мене буде віконечко. Оскільки як же ж хата без вікон? Вона виглядає унило і не так ярко. Ох, перфето. Також треба буде скоро зробити переселення з моєї фармілки сюди.
Звісно.
Угу. Оце в мене буде перша спальня. Ну тут типу буде жити якась сімейна пара. Дай. Якось так. Нормально буде. Типа, і тут потолок буде 3 метра. І зараз я його добудую. Якраз я скрафчу із дуба на півблоки. І все добудую. І тут вже готова перша кімната, в якій вже можна буде і справді поспати. Тут можна буде... О, якщо переставити двері, Сюди в край. Сюди можна буде ще одну кімнату поставити, і в мене буде більше спальних місць. Що є добре. Більше спальних місць, це значить, більше жителів можуть тут жити. Це значить, більше жителів, більше з ким я можу торгувати. І все це взаємозв'язано між собою. Чим більше людей, тим краще. І тут залишиться останні два блока зробити стежку на другий поверх. Та й все. Хата загалом всередині ще не готова, але я буду вже неї добудовувати, коли буде вже багато ліжок. Ну і куча меблів, щоб це все швидко сюди все поставити, та й все. Ну, отут буде жити цілих 4 жителя, або навіть 5. В цьому доміку одному. Це буде класно. І тепер можна побачити цей прогрес. Прогрес революції. Домиків. <laughs> Оце трошки, трошки недоделка <laughs> перша. Яка вийшла трохи поганувато сама по собі, але навіть ще я неї не добудував. Ну, це буде типу як історична пам'ятка, типу того. Буде жити якась відьма. І неї будемо палити на кострі. Або також. Або ви можете зайти на цей сервер, я можу вам віддати цей домик абсолютно безплатно. За нуль. За нуль ізумрудів, оскільки він вийшов дуже поганим сам по собі. Ну, типу, подивіться, ну що це таке? <laughs> Якесь анусне отверстие, ну це вообще. Також тут бракує додати освітлення, о що я забувся. Ну тут ще трохи то робити буде. Ну, так краще, ніж було, але все рівно не те, що так хочеться. Але зовні вже ця хата повністю готова, всі вікна і все є. І тому з вами був Dumhars і Возброк. І всім пока.